Вітаю вас теж, Микола. І ще хотів на сам кінець сказати, що я сьогодні розмістив такий досить цікавий текст. Один німецький психолог на виступі в Берліні сказав: "Українці — найрозумніша нація в світі. Ви найрозумніша нація, яку я досліджував". В аудиторії запанувала тиша, бо те, що він сказав далі, перевернуло всі стереотипи. Мова не про IQ чи академічні досягнення, мова про щось глибше, про розум виживання. Ви навчилися жити в хаосі і знаходити порядок. Ви адаптуєтеся швидше, ніж будь-хто. Психолог навів п'ять фактів, які вразили усіх. Перше. Українці вирішують проблеми нестандартно, там, де німці шукають інструкції. Другий факт. Ви працюєте з ресурсами, яких немає, і створюєте диво з нічого. Третє. Ваш мозок звик до багатозадачності в екстремальних умовах. Четверте. Ви тримаєте емоційний баланс там, де інші ламаються. П'яте. Ваша креативність народжується не від комфорту, а від необхідності. Німці планують на роки вперед, сказав він, українці планують на години і виживають. Найцікавіше його висновок. Розум не в тому, щоб знати все наперед, розум у тому, щоб швидко знаходити вихід, коли все пішло не за планом. Аудиторія аплодувала стоячи, бо зрозуміла, інтелект вимірюється не тестами. Головна думка, яка залишилася: найрозумніші не ті, хто уникає проблем,